Перші п'ять днів тимчасової непрацездатності вони нам компенсують втрату зарплати. І так само все, що ми виплачуємо за рахунок фонду, <clears throat> шостого дня так само нам компенсує втрату зарплати. При цьому у нас доволі розповсюджена ситуація, коли працівник вранці пішов до лікаря, йому там сформували медвисновок, на підставі медвисновку сформувався лікарняний, він насправді ходив на роботу, але в нас в кабінеті висить лікарняний листочок. Але ми лікарняний листочок, який висить в нашому кабінеті, або маємо оплатити, або маємо відфутболити. Так от, в такому випадку ми, звісно, цей електронний лікарняний відфутболюємо, тому що допомога не призначається, адже працівник продовжував роботу і не втрачав заробіток за цей період. Тобто, коли я реально ходив на роботу, у мене все протабельовано, в мене втрати заробітку немає, в мене в реальності висить цей листочок в кабінеті, я по ньому маю обов'язково зробити відмову. В цьому випадку, звісно, достатньо відміток про роботу в табелі обліку використання робочого часу, документів, що підтверджують нарахування зарплати за відпрацьований час. Якщо ви так дуже хочете, хай він ще напише пояснювально, чому так сталося, що я вранці пішов до лікаря, мене там десь вискочив прищик, але все одно мені відкрили ем ве те ен. І цей ем ве те ен мені сформував лікарняний. Але я потім на дев'яту прийшов на роботу і відходив всі свої дні. Далі. Звісно, всі відмови ми поки що, як то кажуть, по-людськи, <laughs> оформлюємо в протоколі, в розділі два, протокол комісії або уповноваженому, прописуємо вид допомоги, по якій ми відмовляємо, кому, серія, номер листка непрацездатності, період непрацездатності, кілька днів, які ми будемо відфутболювати, причина непрацездатності, працівник продовжує працювати. Далі, обов'язково йому, і це є зараз, і це буде і з наступного року, видаємо документ, який має повідомлення про відмову в оплаті лікарняного. До речі, в новій редакції закону одинадцять нуль п'ять там так само це передбачено. Повідомлення про відмову в призначенні допомоги, зазначення причини відмови і порядку оскарження видається або надсилається заявникові не пізніше п'яти днів після винесення відповідного рішення. Значить, окрім того, що я йому відмовив в протоколі в розділі два, я йому ще формую окремий паперець, який має назву повідомлення. Один з варіантів, як це має виглядати через те, що працівник працює, повідомляємо вас, що прийнято рішення про відмову в призначенні вам оплати з листком непрацездатності за скільки-то календарних днів. Рішення зафіксовано в протоколі, оскільки протягом періоду тимчасової непрацездатності ви продовжували працювати, і цей факт підтверджений табелем обліку використання робочого часу. Отже, все, що в мене висить в кабінеті, все, по чому я буду відмовляти, я його не ігнорую, я, воно відноситься до моїх працівників. Я по ньому роблю відмову, і я роблю відмову через протоколи, обов'язково, що видаю такий паперець, повідомлення. Далі. <clears throat> Якщо працівник перебуває в відпустці Б З, то, звісно, ми лікарняні за цей період не оплачуємо, і ми так само маємо відмовити і в протоколі прописати: непрацездатність припала на період відпустки без збереження зарплати. І окремо йому ще дати папірець повідомлення. А якщо це призупинення дії трудового договору, працівник не втрачає заробіток, ми так само йому лікарняний не оплачуємо. І в протоколі пишемо: непрацездатність припала на період призупинення дії трудового договору, в період якого факт втрати заробітку відсутній. Так само видаємо йому повідомлення. Якщо це неявка ен зе. <clears throat> Якщо це неявка ен зе, то якщо він захворів, травма, е, наступає, триває в період, коли для працівника був графік роботи, тобто він і так в мене має ходити на роботу. Але його немає, я формую акти відсутності на роботі, формую ен зе, ен зе, ен зе, ен зе, і тут бабах, в мене в кабінет прилітає листочок непрацездатності. Звісно, фонд соцстраху каже, ну він же типа мав ходити на роботу, а він на роботу не ходив, а це співпало з графіком його роботи або з індивідуальним графіком роботи, то дійсно ми йому здійснюємо нарахування, ми йому надаємо допомогу за всі дні на загальних підставах як компенсація втраченого заробітку. Бо можлива ж інша ситуація, що ми його протабелювали ен зе, а він взагалі попав під машину, а ми про це не знаємо. І до нас попадає в кабінет листочок непрацездатності. Звісно, коли у вас буде оце ен зе і є е, листочок, то е, листочок, звісно, треба оплатити. Тому що він, до речі, може бути і відсутній на роботі саме через те, що він хворіє. Далі, простій. А, з простієм, на жаль, ситуація вийшла дуже дурацька. Мінсоцполітики надала не дуже приємне роз'яснення. Вони чомусь простій у нас розділили на простій з присутністю на робочому місці, хоча особисто я в цій, в своїй практиці таке не зустрічав, що коли ви прийшли на роботу, і там все одно з дев'ятої до вісімнадцятої сидите. Хоча простій я не сиджу на роботі. І я, типа, там сиджу, і я захворів в цей момент. Тоді мені треба оплатити лікарняний. А якщо а, я не зобов'язаний під час простою ходити на роботу, ну, фонд соцстраху, Мінсоцполітики вирішила так, воно економить кошти фонду соцстраху. І вони вирішили, ну, типа, все одно ж е, дві треті відбувається оплата, так? А якщо дві треті у вас і так відбувається оплата, то е, е, згідно з наказом ви відсутні на робочому місці, то і підстав для здійснення виплати допомоги по тимчасовій непрацездатності немає. Ну от вони викрутили це так. Якщо ви дотримуєтеся цієї думки і під час простою будете відмовляти в оплаті лікарняного, то тоді в протоколі пишемо: у період непрацездатності працівник перебуває в простої без відмови, від, е, без вимоги відвідувати робоче місце і отримує виплату за час простою.